Наступний віджит модуля Tkinter, який називається текст, і це є багаторядкове текстове поле. За замовченням висота створеного віджита дорівнює 24 знаку місця, ширина становить 80 знаку місця. І значення цих властивостей можна задавати при створенні об'єкта. Значення Word властивості wrap вимикає перенесення слів у полі на новий рядок цілком, а не по літерах. Створю зміну. Так, для класу TK це наше буде вікно. Так, розмір 400 на 300. Запущу. Так, є от наше віконечко, об'єкт класу текст. Я скопіюю ось. Так, створюю зміну класу текст. Ну і перший параметр ми вкажемо, що даний елемент ми розмістимо у вікні V. Знову таки запущу. Та значення даної властивості wrap, воно є рядковим, тому ми його запишемо в лапках. Онлайн-середовище воно його так вимагає. Це у нас з'явиться от дане поле, і от можу в ньому писати. Так, однорядкове текстове поле. Ні. Так. І ось у нас однорядкове текстове поле, це у нас багаторядкове. Бачите, воно у нас відрізняється. І тут ми текст можемо тільки вводити в одному рядочку. Якщо в даному текстовому полі вводити більше рядків текста, то його висота не буде змінюватися, а просто буде прокручуватися вниз або вверх. Основні методи в віджиті текст такі самі, як в віджиті Entry. Get – це для отримання значення з даного текстового поля, Insert – вставити в середину даного текстового поля, Delete – видалити значення, які введені в даному текстовому полі. Проте для багаторядкового поля необхідно зазначити два індекси: номер рядка і номер символа в ньому, відокремлені крапкою. Нумерація рядків починається з одиниці, а стовпців з нуля. Виведемо вірш в окремих рядках. Перший символ – це рядочок, і через крапочку вказую стовпець. І для того, щоб в мене кожен даний рядочок розміщувався в наступному, потрібно задавати символ перенесення в інший рядочок. Це є от даний спецсимвол /n. І от ви бачите, що якщо мені потрібно щось писати, я можу, в принципі, і дописувати. Можу тут і редагувати, якщо потрібно. Тут треба вказувати, а ось тут. Так, і от бачите, текст вирівняний по ліву сторону. Якщо я вкажу right, Так, по праву сторону даного текстового поля. Застосовуючи метод get, слід мати на увазі, що в кінці кожного рядка та в кінці всього тексту багаторядкового поля завжди є символ перенесення рядка. Якщо цей символ в кінці тексту не потрібен, то метод слід викликати так. І якщо в константі end-1c замість числа 1 вказати інше ціле число, то буде відкинуто відповідну кількість символів. І я виведу даний рядочок в консолі S. Так, запущу. Так. Ось.